Канал «До серденька дитини». Вавилонська вежа. Після Великого потопу минуло багато років. У Ноя та його синів народилося багато дітей. Бог благословив їх, і людей на землі стало знову дуже багато. Усі вони розмовляли однією мовою. Всі розуміли один одного і могли робити будь-яку справу разом. Одного разу люди знайшли рівну і гарну долину. Вони зібралися і сказали: «Збудуємо тут велике місто і високу-високу вежу аж до самого неба. Так, щоб усі знали, які ми розумні та сильні. Щоб ми залишили собі велике ім'я». І почали вони будувати. Люди робили цеглу з глини, міцно випалювали її у вогні, а замість цементу використовували смолу. Будівництво йшло швидко. Місто зростало, а вежа все піднімалася і піднімалася вгору. Вище, вище і ще вище. Але Бог побачив, що люди стали гордими. Вони хотіли прославити себе, а не Бога. І сказав Господь: «Зійдімо і помішаємо їхню мову, щоб вони більше не розуміли один одного». І ось на будівництві сталося диво. Один чоловік кричить англійською «Bring me a brick», що значить «принеси мені цеглу», а інший відповідає німецькою «Ich verstehe dich nicht», що значить «я тебе не розумію». А третій розгублено вигукує іспанською «Porque nadie me entiende? Todo está bien». Цебто, чому мене ніхто не розуміє? Все ж було добре. Люди почали сваритися, махати руками, кожен щось говорив, але ніхто нікого не розумів. Так будівництво зупинилося. Люди розійшлися хто куди і більше вже не жили разом однією великою родиною, а місто назвали Вавилон, що означає змішання.
Відтоді в світі з'явилися різні мови. Українці кажуть «Привіт! Як справи?» Іспанці «Hola, ¿cómo estás?» Англійці «Hello, how are you?» Німці «Hallo, wie geht's dir?» А корейці вітаються так «Аньонхасео». І саме головне, що кожну мову створив Бог. Він дав людям здатність говорити, розуміти один одного і вчитися новому. Бо все, що Бог робить, добре і прекрасне. А якою мовою розмовляєш ти? Чи дякуєш ти Богу за те, що можеш говорити та розуміти інших? Знаєш, є люди, які зовсім не чують і не можуть говорити. Але навіть їх Бог любить, і для них теж є особлива мова – мова жестів. Тому сьогодні в молитві ти можеш подякувати. Боже, дякую тобі, що я добре чую. Дякую тобі за ніжний голос моєї мами, за чудовий спів пташок, за шум вітру і потік джерела, за всю красу твого творіння. Дякую, що я маю прекрасний голос і можу розмовляти з батьками, друзями, вчителями, і що вони мене розуміють. Дякую, що можу співати і славити тебе. Дякую, Боже, за мій слух і за мою прекрасну мелодійну українську мову. Історію для вас розповідала Катруся. Будьте благословенні!